Як заварювати чай проливами? Заварювати чай проливами насправді дуже просто і цікаво, і є в цьому якась своя така ритуальність, але практичний сенс полягає в тому, що ми через метод проливу маємо змогу дослідити всі грані смаку і аромату чаю від проливу до проливу. Тут ми маємо дикий червоний чай, сьогодні підібрали. Добре, термоса на місці. Так, що нам для цього знадобиться? Гаряча вода. Е, маємо термос. Якщо у вас є чайник, це окей, але е, будьте готові до того, що в чайнику вода дуже швидко охолоджується. Заварюємо чайнику глиняному або фарфоровому. Є в нас також гайвані. Ще нам знадобиться зливник і піали. Вода. Вода, мабуть, є найголовнішим елементом всього цього ритуалу, оскільки якщо у вас є навіть якісна сировина в виді чаю будь-якого, вода може все зіпсувати. Тому якісна вода має бути не дуже жорсткою, якщо дуже коротко пояснювати все це. Ми в нашому випадку прогріваємо спочатку термос, а потім вже заливаємо окроп. Якщо у вас є чайник, намагайтесь е- не давати йому дуже сильно охолоджуватись. Перше, нам потрібно прогріти посуд. Посуд ми прогріваємо для того, щоб при першому заварюванні отримати вже більш-менш насичений настій і розкрити повністю чай. Також ми прогріваємо всі інші елементи, так само для того, щоб ваш чай не дуже швидко охолоджувався. Чікс! Тепер ми засипаємо безпосередньо чай. Коли ви вже засипали чай, дайте декілька секунд чаю просто прогрітись в посуді, для того, щоб оцінити потім його аромат. Пахне як! І так, друга частина всього цього – це перше безпосереднє заварювання. Ми заливаємо чай окропом нашим з термоса. І ще для того, щоб вирівняти температуру, також поливаємо чайник зовні. Потім ми виливаємо в чахай або зливник все, що ми заварили, і виливаємо в піалу. Перше заварювання у вас готове, але а, є декілька нюансів. Дуже часто можете почути, що перше заварювання зливається, і це має сенс для того, щоб просто очистити чай, оскільки він там лежав на складі, його дотикалося руками і так далі. Скільки заварювати... Скільки заварювати чай? Перший пролив я раджу заварювати десь двадцять-тридцять секунд, потім з кожним наступним проливом ви додаєте ще по десять секунд до кожного. Тобто ви таким чином поступово збільшуєте час, експозицію заварювання чаю. Приблизно ось так може виглядати ваша перша чайна церемонія. А якщо ви хочете дізнатись більше про культуру чаю і так далі, то можете прийти до нас в JustPunkTea на чайну церемонію з майстром і дізнатися ще більше.
Ну все, давайте вже піали ваші. Та давайте.